І зараз на Буковиці перед нами хрест і Божа Матір, яка тримає Ісусика. Щоб ви знали, з давних давен у нас в Галичині була така традиція сотні років. На самому видному місці в кожному селищі стояла Матір Божа. Вона була захисницею, покровою цього селища. На жаль, під час Радянського Союзу вони всі були знищені, але коли заснували оцю е, значить, Буковицю, власники Буковиці, коли відкрили, вони вирішили оцю традицію відновити. І уявіть собі, сніг, мороз, вітер, погана погода, але, як казав власник, сам Господь нам допоміг, що ми так вдало встановили цей хрест і Матінку Божою разом з Ісусиком. До речі, світло, так, он там ліхтарик, і вночі видно за десятки кілометрів цей хрест із Матінкою Божою.
Так, так як ми їдемо з Трускавця в Борислав.
А тут у нас...
Так. А тут місце, де можна ставити велосипеди. Боже, як все продумано, все зручно. Тут бруківочка. Так, а тут, а тут що в нас тут?
А тут починається старт знаменитих велобескидів. Тобто можете взяти на прокат велосипед і поїхати в унікальну подорож, яка називається Велобескиди, і ми пізніше обов'язково вам за неї розповімо.
Тож, друзі, ми з вами покидаємо е, гостинну Буковицю і йдемо далі. Наша мета – вежа. Іти треба шість кілометрів. Угу. Слухайте, Наполеон казав так, головне – почати бій. Ну, а там подивимося. Ну, кінчив погано, але слухайте, як яскраво жив. І в нас сьогодні також буде яскравий день. Отже, тут починається.
Дуже цікавий проєкт, який називається «Велобескиди», який був створений минулого року власниками Буковиці і іншими спонсорами. І цей проєкт якраз розрахований на розвиток пішого туризму, велотуризму і взагалі для оздоровлення нашої української нації. Що цей проєкт все, що це означає? А те, що до Буковиці буде прокладена піша і велодоріжка приблизно три кілометри від Трускавця. Ну це ще в проєкті. А зараз є велодоріжка і піша доріжка з Буковиці до гори Цюхів Верх. І ми з нею зараз будемо подорожувати. І та є прекрасна вежа, яку ми обов'язково пізніше вам покажемо. І так?
Рушаємо. шість кілометрів. Вперед. Ми далі мандруємо на Цюхів верх, де є оглядова вежа. І ось тут такий несподіваний хрест, який поставив в тисяча дев'ятсот четвертому році на хвалу Божу, так тут написано, Павел Матковський. Грунтова дорога, випав дощ. Трошки важко йти, ну, але вперед.
Слава!
Слава! <laughs>
Вітаємо, вітаємо!
Вітаємо, вітаємо вас.
Яхо-хо!
Вітаємо.